Вітаю у Львові. У мене питання спочатку до пана президента. Скажіть, будь ласка, ситуацію з приводу Польщі та України на кордоні. Ви говорили про робочу групу на кордоні до 24 лютого. Дональд Туск вчора сказав, що ця ситуація, можливо, буде зустріч пізніше, в березні. Як зараз? Чи буде ця зустріч, чи буде все-таки у березні? Яка зараз буде ситуація? Чи будуть якісь певні зустрічі?
Наш прем'єр-міністр разом з відповідними міністрами, які працюють над питанням експорту, імпорту, товарообігу між тими чи іншими державами, які відповідають за логістику, за інфраструктуру, за агропромисловий комплекс, керівники прикордонної служби, ця група на чолі з прем'єр-міністром сьогодні буде на кордоні з Польщею. Чи будуть польські колеги, це їх особисте рішення. Завтра ми не можемо бути, завтра у нас 2 роки цієї боротьби, 2 роки війни. Я не до того, що нам хтось пропонував завтра. Ми сказали це відкрито, що ми готові з пропозиціями, з рішеннями, з кроками на зустріч. Ми будемо готові до 24-го бути на кордоні. Польська сторона буде чи не буде, мені це невідомо. Ми те, що ми кажемо, ми зазвичай стараємось, намагаємось робити. Це так. Що стосується наших фермерів, мені здається, це дуже важливо їм подякувати, що вони розуміють, що таке держава в час війни, що вони самостійно нічого не блокують, незважаючи на те, що їх продукти харчування не їдуть сьогодні польським шляхом і не на польський ринок, хочу зазначити. Тобто блокуються продукти, які йдуть транзитом. Дуже важливо. Ну, прем'єр, в принципі, про це сказав неодноразово, що 5% від нашого зерна, тільки 5% проходять. Але польські наші сусіди, ми їм вдячні за все, що вони робили спочатку. Люди, які допомагали з початку війни, приймали наших людей. Для нас важливо зберегти наші відносини, але також зберегти правду дуже важливо. Українське зерно не йде на ринок Польщі за бажанням польської сторони. Ми знайшли нові шляхи, але коли ми говоримо про транзит, ну, тобто це трішки поза європейським законодавством. Тому ми готові, будемо робити все, щоб вирішити це питання.
У мене ще одне.